Понеділок дзвоне знайомий: "Вова, щось буде, виїжджай до Польщі на декілька тижнів". Вівторок таке самий дзвінок, середа такий самий дзвінок. І в четвер я наважуюся їхати увечері. Прийшла дружина, каже: "Що будемо робити? Бо ось Серега дзвонить, каже, приїжджай". Ну, каже, їдь, я не поїду, в мене робота. Ну, ніхто ж не вірив тоді, розумієте, що я сів і поїхав. В дорозі, в Рівному, десь там вже почалися ці обстріли, да, нічні. От, я зрозумів, що я не встиг, але прийняв рішення їхати до кордону. Якщо вийду, ну, буде відкритий, вийду, не вийду, не вийду. Я виїхав, як зрозуміло. І що я вам хочу сказати? Докори всякі, сумніви, думки мене мучили там три роки. Я не жаліюся, просто констатую факт, бо ну, особисто мені з цим теж було нелегко жити по цей день. Да? От тільки от буквально декілька місяців, як мене повністю відпустило, коли я повністю відрізав новини польські, будь-які, українські, будь-які. Просто живу життя те, яке живу, і все. От, і, але до цього куча таких коментарів було, але ну, я просто не міг відповісти на нього. Не було в мене, ну, не був я готовий і все. От сьогодні я просто вирішив, що я хочу це записати відео, розказати і для себе закрити це питання, щоб це не було больовою точкою в мені, там, ну от в мені, да. Я більше це для себе роблю, не для того, щоб там комусь щось відзвітувати, да. От, і таким чином я хочу просто бути, як то кажуть, ну, невразливим остаточно на сто відсотків. Тому я виїхав, друзі. Да, я признаюсь, я не бачив перспектив в Україні. Да, люди багато хто заробляли, хорошо заробляли, добре, але от політика мене не влаштовувала, не влаштовували люди, як себе вели, тому що, ну, я вважаю, що українці, які, скажімо так, їм давали заробляти гроші, оця пихатість, зверхній погляд, коли вони купують дорогі автомобілі, да, там, да, вони заробили чесним трудом, але от не вистачало, я вважаю, і не вистачає, можливо, нам культури. От в Польщі цього так не спостерігаєш. Ну, багато середнього класу, багато багатих людей, да? Але все рівно тут ну, значно, значно менше людей, які роблять показуху, які йдуть, знаєте, займають два місця, да, на своєю походкою, тобто, які дивляться зверхньо. Тобто, зачасту люди, які їздять на автомобілях за двісті тисяч доларів, ти навіть і не зрозумієш, що в нього такий автомобіль, бо